Традиційна закупка на неділю. Хочу показати, що ми закупляємо в ізраїльських магазинах ізраїльські продукти. Поїхали! І так, це телятина. Можу вам її розпакувати трохи і показати, яка вона. Вартість 85 шекелів за кілограм. Ось так вона виглядає. Отаке м'яско. Також це свинячі ребра. 114,90 за кілограм. Тут трохи більше, кіло 200. Оцей шматок на 138 шекелів. Ну, свинина тут коштує, я вважаю, що це дорого для таких ребер. Ну, що маємо, то маємо. Поїхали далі. Яблучка зелені. Отакі. Тоді цибульки трохи у мене ще є. Тоді по молочки у нас. Це шоко, це какао звичайне для дитини. Трохи молока. Ось так. Так, ну це я просто покажу, ставити не буду. Це туалет для кота, для кішечки. Для нашої. Так. Покажу, що оце залишки. Це була отака паличка гарна. Випічка, отака булочка з часничком та з зеленню. Дуже смачна. Це 3 на 10. Ми вже їх з'їли. Дві. Залишилась одна. Додому тільки доїхала. Одна штука. Так, що в нас далі? Далі в нас молочні продукти ще. Багато. Сир. Так, це чек. Він нам не дуже потрібен. Сир отакий, нарізаний з кибочками. Лимон, це мені для борщу потрібен. Буду борщ з свинячими ребрами готувати. Це перець солодкий. Оце, бачите, що це? Це така шматочки сиру, як моцарелла. Це і є моцарелла, отаких у кульках отаких маленьких. Так. А це також сир булгаріт. Ну, тобто болгарський сир, отакий, його нарізають отакими кубиками. Сельодина. Отака, вже матіас нарізана скибками. Сметана.
Пару пачок сиру для намазування на хліб на ранок. Це сирочки. Сваля, прибалтійські отакі. І ще сирочок з ваніліном. Так, що у нас тут ще? Марс, Марс, Снікерс. І ще один Снікерс. Це також отакі конфітюлі. Дивіться, отакі гарні. Жувальна гумка. Це навіть не знаю, що це таке.
Сир брі.
Сир брі. Так, і ще тут остання це Валіо пачка масла 200 грамова. Так, поїхали далі. Ой, що в нас тут? О, гарні помідори чері. О, такі. Гарна ціна була. Ізраїльські. Отакі помідорчики. Тоді трохи покажу, це гель для душу. Отака велика банка, медовий. Класний. Тоді що ми ще придбали? Отака, ой-ой-ой. Це у нас для білизни кольорової рідина для прання. Да. Два продукти вже не ставлю. Так, що це у нас? Макарони ля паста спагетті. Десь були ще одні. Ось. Ля паста ще одні. І в мене тут ще отака в'язанка картоплі. Такої червоної. Так, поїхали далі. Остання сумка залишилась у мене. Добряча торба. І в ній вилітає баріла отакі бантики. Дивіться, коробка. Скільки тут кілограма і нема, да? Тут 500 грам, пів кіла. Яєчка. Яйця 12 штук дюжина отаких яєць. Що ми ще маємо тут? Тут ми маємо капустинку отаку. Це пекіночка?
Ні, ні, це салат айсберг.
Ні. Салат айсберг. Вибачаюсь. Помилився. Ківі, авокадо.
Авокадо.
Вибачайте, помилився. Так, і ще одна упаковка макаронів Баріла. Отакі, я не знаю, що це. Макарони, трубочки, дудочки, шмулечки. Петрушка. Петрушка. Отака гарна петрушечка. Дивіться, яка файна. Ух. Ах, ароматна. Парадонтакс зубна паста. А ось і ківі. Що я казав, ось парочка ківі. Огірочки зелені.
І у нас залишилось наостанок груші і гречка, українська гречка, отака, 800 грам, 12,90 ціна. Отака гречка. І отакі груші. Зараз вам покажу, як вони виглядають. Ну просто мамонти. Гляньте, які груші. Оце на долоню. Оце такі груші. Що ж, я маю надію, що вони добрі, а не тільки на вигляд класні. Отакі груші. На цьому все. Ось така у нас розпаковочка, отака закупочка.